Привіт! Сьогодні поговоримо про анатомію. Малювання людських персонажів – складна тема, яка складається з безлічі дрібніших, як то пози, жести, фізіогноміка та інші. Але без мінімального пакета знань бути художником персонажів неможливо. І неважливо, йдеться про реалізм чи стилізацію, база спільна. Тому якщо маєте намір дізнатися щось важливе і цікаве по цій темі, погнали! Найочевидніша різниця між людськими персонажами і штучними об'єктами полягає в тому, що перші живі і рухаються, навіть якщо ми фіксуємо певний момент цього руху в певний проміжок часу своєю картинкою. Тому навіть найправильніша з анатомічної точки зору людина буде виглядати штучною лялькою, якщо її м'язи дії не будуть наповнені енергією. На малюнку зараз ми бачимо двох персонажів, що знаходяться в спільних обставинах. Обличчя не деталізовані, тому про їх наміри нам розказує поза. Ми бачимо персонажа ззовні, але в одному випадку можемо, а в іншому ні, здогадатись про його наміри і настрій. Некрасномовна поза і створює ефект штучності, наче перед нами скульптура, а не людина. Більшість художників починає малювати тіло з голови. Пропорція, що тіло дорослої людини дорівнює вісім голів, а дитини три, була винайдена в епоху Відродження. Насправді не всі люди мають навіть наближену пропорцію, але якщо ви новачок, спробуйте почати і відштовхуватись саме від неї, щоб згодом бачити закономірності побудови тіла та вже неозброєним оком вираховувати співвідношення самостійно. Щодо орієнтовної схеми, то таз на ній буде мати вигляд сплюснутого кола і займати місце між відмітками три і чотири. Ноги вирівнюються в одну лінію з тазостегновими суглобами, коліна означаються на відмітці шість, стопи відповідно на відмітці вісім. Грудна клітина схематично виглядатиме як овал, що починається між відмітками один і два і закінчується на відмітці три. Плечі мають таку ж точку виходу, що й грудна клітина, а за шириною приблизно дорівнюють дві-три голови, залежно від того, малюємо ми, наприклад, жінку чи підлітка або кремезного чоловіка. І нарешті руки. Зап'ястки знаходяться на відмітці чотири, пальці закінчуються приблизно на середині стегна, лікті мають складний суглоб, але схематично розташовуються на відмітці три. В анфас фігура людини в нас вибудовується за вертикальною віссю. В профіль трохи складніше за дугою, але точки опори по відміткам один, два, три, чотири, шість і вісім незмінні. Щодо рук у профіль, то ліктьовий суглоб розташовується на рівні плечового або трохи позаду, але у вільному положенні у стані спокою рука ніколи не буває рівною. Це типова помилка, і якщо так малювати, то людина стає трохи схожою на орангутанга. Тому легше один раз запам'ятати, руки весь час трохи зігнуті. І раджу зараз заскрінити резюме на екрані, якщо ви тільки починаєте малювати людей.
Щоб на папері або у цифровому файлі персонаж був врівноважений, ми маємо знати, як його можна повертати, нахиляти, згинати, щоб він виглядав природно і не порушував закони фізики і гравітації. Для цього треба знати, що центр ваги орієнтовно знаходиться на рівні пупка і підтримується будь-якою частиною тіла, яка торкається землі, найчастіше двома ступнями. Щоб зрозуміти принцип, уявіть вертикальну лінію. Баланс буде, якщо центр ваги проходитиме через цю лінію. Навіть якщо тіло приймає чудернацькі пози, точки опори мають ніби нанизуватися на цю вертикальну вісь, як намистини. Звісно, деякі люди, наприклад, циркачі, гімнасти, здатні порушувати закони гравітації і виробляти зі своїм тілом унікальні трюки, в які ми не можемо повірити. Тому при малюванні варто приділяти увагу і м'язам, і відповідності пропорцій, сили і індивідуальних навичок. Наприклад, більш сильна людина може нести вагу на витягнутих руках, навіть якщо це змінює центр ваги, а менша повинна відхилитися назад для того, щоб зберегти центр ваги і не звалитися. Як бачимо, перший випадок, наче з точки зору теорії, неправильний, але так само реальний. Тому задача художника малювати не як правильно, а як правильно виглядає. Якщо сприйняття картинки порушує наше уявлення про фізичні закони, то має бути візуальне пояснення чому. Сильні руки, великі м'язи, наприклад. Тоді питань до картинки не буде, все стане на свої місця. На цьому малюнку ви бачите, як виглядають м'язові лінії, які з'єднують руку з тілом. Лінія пахв завжди проходить під лінією грудей, але знаходиться перед лінією спини. Коли рука витягнута, лінія біцепсу знаходиться максимально попереду, і вона ніби перетікає в грудну лінію, навіть якщо цього з'єднання візуально непомітно. Коли рука піднята, груди втрачають частину обрисів. Вони вже не так чітко будуть виокремлюватися на тілі, і це ми маємо враховувати, коли працюємо з тінями та малюємо одяг. Ліктьовий суглоб має шарнірний вигляд, і його особливість в тому, що при згині він має загострену форму, а при розгині – впалу. На малюнку показано, як змінюється форма ліктя в різних положеннях. Опосередкований стосунок до анатомії має одяг, але якщо персонажі не голі, він має повторювати обриси тіла, а не жити окремим життям. Позбирування тканини утворюється всередині зігнутих суглобів, як лікті, коліна, а також при згині нахилів в районі талії. Закатані рукава або штанини утворюють безліч паралельних загинів. Їх малювати найлегше, але суть в тому, що вони не повинні бути однаковими. Тоді вони виглядають природньо і не привертають зайву увагу, відволікаючи її на себе від власне персонажа. В жіночих образах додаткові складки будуть в районі грудей. Якщо одяг обтягуючий, горизонтальні, так як тканина певним чином розтягується, якщо вільного крою – вертикальні. Приклади ви бачите на екрані.
Також важливо показати декілька згинів у промежині, там, де стегна з'єднуються з тазом. Без цього нижня частина тіла буде пласкою і невиразною, але позбирування тканини виходять не з центру промежини, а якби по лінії бікіні. Напрямок буде залежати від позиції ніг. І зверніть увагу, що різні типи тканин будуть згинатися по-різному. Легкий літній одяг і шкіряний верхній одяг матимуть різну згинаючу здібність. Також, наприклад, на шовковій сукні буде більше драпірування, ніж на офісній із креп-котону. Ці деталі можуть здатися зайвими до теми анатомії як такої, але вони аж ніяк не зайві до ілюстрації взагалі. Якщо ви вчитеся малюванню персонажів і пози берете не з натури, а з голови, важливо мати підбірку референсів для уточнення нюансів положень рухів, взаємодії групи м'язів між собою. Тому показую тут і залишу під відео посилання на два корисних ресурси, які вам точно знадобляться для роботи. Перший – це Scott Eaton крапка com. Тут немає малюнків, але є фотографії. В чому сіль? Це сайт художника Скотта Ітона, на якому зібрані різні підбірки зображень людської фігури в русі. І саме добре помітна робота м'язів. Зараз в архіві сайту близько тридцяти тисяч фотографій. Обирайте і змальовуйте. Колега вже постарався для нас. Другий ресурс – це posmaniacs крапка com. Схожий з попереднім сайтом з моделями, але тут ми бачимо м'язи. Бонус в тому, що фігурки можна крутити як завгодно, роздивлятись під різними кутами і ракурсами. Ви можете обирати стать, змінювати положення, все що завгодно. Ось де поле для практики найскладніших випадків. І до того ж, надивившись на ці рефи, ви не просто змальовуєте механічно, ви запам'ятовуєте положення м'язів, щоб потім вільно малювати подібні фігури з голови. На цьому все. Користуйтеся зібраною інформацією, удосконалюйте свої навички малювання анатомії, ставайте крутішими ілюстраторами і не забувайте про підтримку українських каналів на YouTube, бо статистика по цьому ресурсу вкрай невтішна. Ставте лайк, підписуйтесь, бережіть себе і давайте разом вірити в краще, бо вже ніяких сил нема бачити і відчувати інакше. Побачимось!